Вітаю! Всесвіт. Чи є у нього межа? Наскільки він великий? Чи стає він більшим? І якщо так, то чому? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся відповіді на ці запитання. Добре, ми знаємо, що слово «всесвіт» має два різних значення. Перше – це спостережуваний всесвіт. Це все, що до цих пір могли побачити або спостерігати. І друге – це просто всесвіт, або ж увесь всесвіт. Означає все, що існує, існувало або ж буде існувати. Якщо конкретніше, спостережуваний всесвіт – це область простору, видима нами з Землі. А оскільки вік Всесвіту становить лише близько 13,8 мільярди років, а світлу потрібно багато часу, щоб подорожувати в просторі, то куди б ми не дивилися, ми бачимо світло, що подорожувало не більше, ніж 13,8 мільярдів років. Отож, логічно припустити, що весь спостережуваний Всесвіт має бути 2 помножити на 13,8, і це буде приблизно 27,6 мільярда світлових років. Але насправді це не так, адже простір увесь цей час розширюється, і далекі об'єкти, що випромінювали світло 13,8 мільярда років тому, за цей час перемістилися іще далі від нас. Сьогодні ці далекі об'єкти вже на відстані більше 46 мільярдів світлових років від Землі. Помножте на 2, і ви отримаєте 93 мільярди світлових років. Це і є діаметр спостережуваного Всесвіту. Для того, щоб ви відчули масштаб, уявіть собі, що розмір Землі у порівнянні із розміром спостережуваного Всесвіту приблизно такий самий, як розмір якогось вірусу у порівнянні із сонячною системою. Але насправді це не надто допомагає, тому що ми не можемо до кінця зрозуміти незбагненну крихітність вірусу і при цьому дійсно уявити собі велетенський розмір сонячної системи. Тому будемо просто казати, що спостережуваний Всесвіт колосально великий.
Але цілий Всесвіт, наскільки ми можемо судити, набагато більший. Космос, найімовірніше, нескінченний, або, принаймні, він безмежний. Хоча різниця між цими поняттями вже зовсім інша історія. А як щодо центру Всесвіту? Так, звісно, спостережуваний Всесвіт має свій центр, і це ми. Оскільки спостережуваний Всесвіт – це саме та ділянка космосу, яку ми можемо спостерігати із поверхні Землі. Подібно до того, як з дуже високої вежі видно певну круглу ділянку навколо із центром, власне, у цій вежі. Так само і ми є центром спостережуваного Всесвіту. Насправді, якщо ви хочете бути більш точними, то кожен із нас є центром свого власного спостережуваного Всесвіту. Але насправді ми не є центром цілого Всесвіту. Так само, як і висока вежа не є центром світу. Вона центр лише тієї ділянки, яку можна побачити до самого горизонту. Але тільки через те, що ми не бачимо, що там знаходиться за горизонтом, ми не можемо казати, що там немає зовсім нічого. Така ж ситуація із спостережуваним Всесвітом. Дивлячись на небо, ми бачимо світло, яке 13,8 мільярди років тому було випромінене матерією, яке тепер у 46 мільярдах світлових років. Все, що далі, знаходиться за горизонтом, але щосекунди ми бачимо нове, що старше світло, яке пролетіло ще більше, на одну світлову секунду, якщо точніше. І таким чином, на наш погляд, космос фактично весь час розширюється. І все, що нам залишається, це просто сидіти, спостерігати та чекати, поки світло із більш віддалених місць буде діставатися до нас, і наш Всесвіт буде ставати все більш старим. А ми так і будемо сидіти у центрі свого спостережуваного Всесвіту, що є частиною цілого Всесвіту. А наскільки великим є Всесвіт? Ну, розмір спостережуваного Всесвіту на даний час складає 93 мільярди світлових років. А от розмір цілого Всесвіту, ймовірно, є взагалі нескінченним. А чи є у Всесвіту межа? Ну, у спостережуваного Всесвіту точно є. Це 46 мільярдів світлових років від Землі в усіх напрямках. Також Всесвіт має часові межі. Те, що ми, так би мовити, називаємо початком, але однозначно не у просторі.
Чи є у Всесвіту центр? Знову ж таки, у спостережуваного Всесвіту є центр, і це ви. А от цілий Всесвіт майже напевно не має центру. І чи стає Всесвіт більшим? Так, простір розширюється, що робить як спостережуваний, так і увесь більшими. До того ж, із часом ми бачимо все старіше і старіше світло, що виходить від все більш віддалених об'єктів. Так що наш спостережуваний Всесвіт стає більшим і у такий спосіб. І таким у двох словах є наш вид з вежі. Ви є центром Всесвіту. І я також, і будь-хто ще також є центром Всесвіту, і в той же час ніхто.